Пасха Господня, Пасха, бо від смерті до життя Христос Бог нас перевів, тож перемоги пісню співаємо. Дорогі у Христі, брати і сестри, парафіяни парафії святого Архістратига Божого Михаїла у місті Калуші. Сьогодні по всьому світу лунає вістка церкви «Христос воскрес, воістину воскрес!» Сьогодні небо, земля і глибини підземні наповнилися світлом, бо Христос воскрес! Ця добра новина запалилася серед темної ночі, ночі, яка стала важким випробуванням для нашого многостраждального українського народу. Цю ніч Пасхи залунав голос церкви, що Христос воскрес із мертвих, веселіться люди. Кожна людина очікує сьогодні доброї новини. Протягом останніх двох років життя мільйонів українців несподівано змінилося. Для багатьох цей час Великої війни став найважчим випробовуванням. Але навіть у ці темні часи ми не втрачаємо віри у переможний мир. Воскресіння Христове дарує нам надію на перемогу добра над злом, світла над темрявою. Наші думки та молитви сьогодні з тими, хто зараз перебуває на передовій, захищаючи нашу землю від російського агресора. Ми молимося за поранених, за волонтерів, капеланів, лікарів, які самовіддано допомагають людям, за матерів, які втратили своїх найкращих синів-героїв. Їхній біль – це біль всієї України.
Нехай же вони не будуть покинуті на самоті. Не дозвольмо, щоб їм забракло нашої уваги і турботи у ці святкові, світлі, Богом благословенні дні. Прохаю у молитві, щоб воскреслий Ісус, наша Пасха, дав сили нашим рятувальникам, що цілодобово дають свідчення турботи і любові до ближнього, аж до вичерпання сил і нерідко жертви власного здоров'я і життя. Щиро вітаю парафіян парафії святого архистратига Михаїла у місті Калуші. Вітаю наших священників, наші хори, наше братство та сестрицтво, усі спільноти, які діють при нашій парафії. Вітаю нашу владу міста та району. Засилаю свої сердечні вітання. Вітаю також наших військових з протиповітряної оборони, які в тилу безперестанно стоять на сторожі мирного неба над Україною. Сьогодні, у цей святковий і величний день Пасхи Христової, обіймаю вас, дорогі мої парафіяни і гості міста Калуш, своїми братніми обіймами і ділюся з вами пасхальною радістю. Нехай слова Воскреслого Христа мир вам супроводять вас у цей важкий час і впродовж усього вашого земного життя. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес! З ласки Божої, настоятель святого архистратига Михаїла у місті Калуші Української греко-католицької церкви отець Іван Бігун.